Всем привет, 31.07.2025. Мирне, Івановка, он на тій стороні соняшничок, хатинка. Може, хто пам'ятає, у Новака я там корчував. Є попереднє відео, багато там. Садок був, акація, от біля хати. Потім тут у сестри трошки п'ятачок корчував, ось коло балочки. Травою зарощував. Стерня і далі травою зарощував. Ну і тут край зазубні зараз корчуємо. Ось такий ясен необ'ятний корчуємо по краю. Метр в діаметрі, просто жесть. Поросль з нього пообривали. Збоку там теж корч врощується, його трошки розірвав. Зараз з одної сторони розкопаємо, потім переїдемо з других боків розкопаємо. Можливо, три рази прийдеться переїжджати, щоб усе по кругу розкопати. Ну, з такими ясенами грається, буває минут 40, около часа коло такого пенька. Ще якщо акація, то вообще жесть. Ясен хоч трошки корінь хрускає, легенько. ELEX81C, 110 модель 2024 року випуску. До джойстиків управління вже трошки привик. Вчора, позавчора переганяв свій екскаватор з учхозу. Йолки-палки, думаю. Холодець холодцем, як я на ньому роблю, кажу, не знаю. Так непривично. А далі буду працювати на своєму. Непривично буде, звісно. Втулки там уже все розбите багато на стрілі, на задній. Ну, нічого, якось будемо. Ладно, всім удачки, всім пока, а ми працюємо далі.